Однокімнатна квартира в оренду на Вишенці Ж К Престиж Холл. Перша здача, кухня, обладнана всією необхідною технікою та меблями. З техніки ми маємо посудомийну машину, плита витяжка, холодильник, духова шафа. Тут схована микрохвильова піч. Дуже прикольні часи. Все виконано в такому приємному стилі. В квартирі маємо там, де плитка, теплу підлогу та завжди комфортну температуру, тому що у нас є терморегулятор. Сумісний, суміжний санвузол, маємо пральну машину. Є гігієнічний душ. Велика простора кімната двадцять три квадратних метри. Розкладний диван на два спальних місця. Є телевізор та велика функціональна шафа. Дуже прикольні двері, які мають дзеркало з однієї сторони та з іншої. Ціна даної квартири шістнадцять тисяч гривень в місяць. Ще раз повторю, це перша здача. І, до речі, є кондиціонер. Якщо зацікавила дана пропозиція, звертайтесь.